Всіх вітаю! Ви на каналі Я люблю Україну, Філателія України. Хотілося б вам показати річний набір марок дві тисячі двадцять другого року. Як ви розумієте, рік дуже для нас тяжкий. В країні йде війна, руські фашисти напали на нашу країну. Але, думаю, ця мерзота отримує кожен день по зубам і перемога наша близько. Давно я не, не мав змоги добратися до марок, а тим більше, щоб скласти щось за рік. Напевно, більше дня я потратив, щоб все понаходити. <laughs> І один до одного, то в одному альбомі лежить, то в другому, то в третьому. Більше року часу я до цих марок не ліз, купляв там, складав, К П Д, не знаю, напевно, по всій квартирі ці марки <laughs> були, а зараз приблизно збив це все до кучі. От ви бачите, перша яка марка вийшла дві тисячі двадцять другого року, це тризуб. Це фрагмент нерозрізного, з нерозрізного аркуша. До речі, мені вдалося вже листки купити. Заказав собі зразу п'ятдесят штук. Так, ви бачите, це також фрагмент з нерозрізаного аркуша. Це сам блочок. До речі, цей блок також не міг знайти. Або, скоріш за все, все виклеїв, але на плеймаркеті перед тим замовив і зміг собі його положити. Так, це я вже говорив, це верх листа. Дальше. Такі в мене були мої художества. Марка «Русский военный корабль», штемпель Рівного на фрагменті нерозрізаного листа. Як то кажуть, фантастика, але, до речі, нормально вийшло. І, якщо чесно, продавши, приблизно в мене покупець був один з Канади, другий з Австралії, напевно. Продавши по такому фрагменту, я міг собі далі купувати те, що мені хочеться. А на даному аркуші зображена Автономна Республіка Крим, печатка, Рівне, Херсон, місто Севастополь. Дані погашення відбувалися в Києві. До речі, в Херсоні вже погашення відбуваються.
Так, тепер стандартики такі. Богодухів. Це, якщо не помиляюся, третя марка, яка вийшла. Стандарт у дві тисячі двадцять другому році. Чим цікавий цей стандарт? Наприклад, більш детально покажу. В аркуш, в аркуші номер два. Бачите, в таких аркушах номер два. В даному помилка є, недодруковано. Можливо, так буде видно. Недодруковано Богодухів. Ці стандарти недорогі були, п'ятдесят копійок, так що я придбав собі два стандартика з помилкою. Так, а це у нас друга марка йшла, присвячена Олімпіаді, зимовим Олімпійським іграм, які відбувалися з четвертого по двадцяте. От ви бачите, тут у нас також фрагмент нерозрізаного аркуша. Верх, хрест, атерпари різні. Також презентаційний аркуш був. Наклад сто п'ятдесят примірників. От він так виглядає прикольно. Тут також фрагменти. Це листочок, який виходив. Це також верхній фрагмент. Так, пізніше мали бути заплановані випуски. Мав бути запланований випуск, якщо я не помиляюсь, напевно, на двадцять п'яте лютого. Природний заповідник Медобори. Блочок. Пізніше, двадцять четвертого почалася війна, і цей блок так не вийшов. В деяких містах він продавався. Невеликі його продажі були. От в мене є такий блок за допомогою Київського товариства. Я отримав його. Так що дякую. І також Олександр Новаківський. Аркуші марок виходили, але пізніше Продажі було скасовано. Хоча, як на мене, я логіки в цьому не розумію. Символи В. Ну. До чого тут це? До війни це були наші марки з нашими, з нашими буквами, які відображалися на марках. І до чого це забороняти, я не розумію. Та так все можна заборонити. Тобто, виходить, русські фашисти букву в нас вкрали і в нас заборонили випускати марки. Ну, як на мене, дурість. Вони були до цього і що я можу сказати? Ну, тепер даний, завдяки цьому даний блочок, наприклад, медобори, то в районі, мабуть, сто п'ятдесят доларів стоїть, а Олександр Новаківський в районі п'ятсот там і більше. Так, тепер русский воєнний корабль Ліді. Я як почав шукати ці блоки, ну, пам'ятав, що в мене було дві пари. Ще даже третю знайшов. <laughs> Пізніше пошукати, може, те ще там щось можна понаходити. У мене представлені сьомий аркуш, як ви знаєте, можливо, не знаєте, в сьомому аркуші був брак друку на всіх сьомих аркушах всього тиража. От якщо дивитися сюди, де я показую пінцетом, наприклад, тут. Тут буде капля крові, крапля крові. На всіх, на всіх аркушах під номером сім остання марка, номінал F, вона присутня. От у мене така підбірочка була. В день, коли марка виходила, проблем її купувати ніяких не було. І на другий день не було ніяких проблем купувати, ажіотажу ніякого не було, можна було брати скільки хоч марок, скільки хоч конвертів. А все почалося тільки після чотирнадцятого числа. Тоді ціни на неї стрімко злетіли. Такі аркуші, як я ще дивився на eBay, там і за п'ятсот доларів продавали, можливо, і більше навіть, і продавалися вони. Зараз ціна, я не пам'ятаю, яка, наприклад. Тисячі дві, напевно, за аркуш, може і більше.
Так, це мої КПДшки, конверти першого дня. Ось в мене з пари марок зроблені. Це не тому, що, якщо чесно, я так хотів. Просто можна було блоків купляти скільки хочеш. Я, купивши, клеїв їх і просто клеїв по дві. Або, вон, бачите, вон фрагмент по аркушу цілому. Бо часу не було, чесно скажу. Просто не було часу, щоб розривати. І від... в кінці вийшло отакі в мене були КПДшки з двома марками, які, до речі, дуже мало під номіналом W. І аркуш такий наклеєний першого дня. Це вже пізніше був ввечері зроблений. Бачите, штемпель вже був другий. Краска закінчилася і догашували чим було. Також я тоді приймав участь в погашенні. І от в мене конверт один є з погашення, з підписами. Тільки в мене КПДшки, напевно, F-ки немає. Я тоді всім повідсилав, а собі, напевно, я що-то рівне забувся. Чи не оставив, і тільки маю W. Це тоді, що зосталося, що на почтампі гасили такі штампики. Це в мене таке ще КПД є зроблене на конверті першого дня. Цілий аркуш, бачите, також F. Не F, а W. А це вже був у нас випуск після того, як флагман російського флоту пішов кормити крабів. Русский военный корабль, все. Тут бачите два блочка. Також номінал W і F. Правда, це з купонами вже йшли марки. Також я брав участь у погашеннях. Я собі роблю для цього конверти і пізніше, хто приймав участь, підписує. От в мене також першого дня з підпису, з підписами. І також цілий аркуш просто штампів.
Це в нас була мрія, українська мрія. Такі в нас аркуші марк виходили, до речі, мені ця марка також подобається. Це конверт першого дня з спецпогашення Рівне, також підписи учасників. Мене вже не було тоді, але мені завдяки дирекції філателії Рівненської, от мені хлопці таке зробили і пізніше передали. Тут спецштемпель Рівне. Також доброго вечора, ми з України. Також конверти першого дня мені зробили, дуже дякую. Також пропечатали печатки, щоб було рівне. До речі, воно прикольно виглядає. Пізніше, я думаю, що цей блок, наприклад, розміщувати якось біля тих печаток, і воно тоді красиво виглядає. Також два номінала було М і W марок. Тепер пес Патрон. Цікаві марки на самоклейки. Погашення їх переносилося. У мене аркуш є. ка пе де. На дві сторони, напевно. Також з першого дня. І аркуш простий А чотири з спецпогашенням Рівне. Я чуть пізніше трошки не так його порозміщую. І воно буде класно виглядати. Поки так. Так, а це вільні, незламні, незалежні. Штемпель мені цей дуже подобався. Це вже мене відпустили відпустку. Я був присутній на спецпогашенні. Це конверт першого дня. Такі блочки виходили у нас. Це сад божественних пісень до трьохсотріччя дня народження Григорія Сковороди. Такий блок дуже прикольний. Я тут місце залишив, бо дещо ще в мене щось має бути, і з переривів все і знайти ще поки не можу. Тут має бути цікавий конверт. І пізніше ми сюди його докладемо.
Так, це у нас виходили сармати, сармати. Також цікавий випуск. Цікавий. Дане ка пе де цікаве, тому що коли виходив блок оригінальних листівок вже не було, до того їх ще можна було купити. І продавалися вони, і в магазинах вони продавалися по філателії. Ще, напевно, там в лютому чи березні, ще не пам'ятаю коли. Ну, а пізніше, коли мав вийти блок, листівки ніде не продавалися. Напевно, і ціна на, на дану листівку не маленька. От мені також зробили хлопці з Києва, дякуючи Вадиму, я отримав такий конверт першого дня на оригінальні листівки. Пізніше мені таке відправлення ще зробили. Також цікаве філателістичне відправлення. Там, бачите, як. Дякуючи пану Вадиму, отримує кореспонденцію регулярно. <laughs> Не забуває. І такі два блочка. Це вже в нас був випуск «Слава Україні». Був на конверті, я також був присутній на даному випуску. Приймав участь у спецпогашенні. От є конверт з підписами і два блочка. Також у нас виходив Кримський міст. Я вже десь там про цю марку робив репортаж, називаючи її власна марка пана Смілянського. Ну, так воно і є. Тут дещо те також місце застави. Не можу знайти цікавий конверт, в мене ще, ще був. Я думаю, пізніше, перебираючи <laughs> філателію, я обов'язково побачу.
Це, бачите, також у нас виходила історія та міфи. Два аркуші. Ну, чому мені подобається, наприклад, колекціонувати в аркуші? Вони невеликі. Художнє оформлення, ви бачите, поля йде. Виглядає просто супер, якщо чесно. Такий був ще презентаційний аркуш. Теж доволі цікавий. У мене навіть два є. Бачите, один, один з підписом. Ну, можливо, я вже показував. Буду мати на пам'ять. А, навіть в мене три є. До речі, в мене всі були під двадцятим номером. Це, напевно, я і залишив так собі. Так, і тут дещо теж я маю знайти. Так, ще у нас виходила зброя перемоги. Була така марочка. Аркуш марок, який складався з шести. Я також мав змогу бути присутнім на даному міроприємстві. Так що в мене є конверт першого дня з підписом. Також рівне. Є в мене ще такий конвертик. Дякуючи пану Вадиму, взяв від автора, сержанту Колошину від автора. Також буде на пам'ять мені. І зброя перемоги. Презентаційний аркуш, двісті сімдесят п'ять примірників. Також класно виглядає. Ну, коли все воно в кучі, весь матеріал, ще чуть трошки треба попрацювати над його розміщенням. Виглядає просто супер. Так, тут дещо мені писали в частину. Так, так, тут така печатка ще у нас була. Також Херсон, це Україна. Це в даному, може ближче підсуну.
Це була власна марка, але дуже класно зроблено. Я вирішив її також собі покласти в колекцію. А це був у нас офіційний випуск. Також прикольно. Тут я також залишив місце, бо дещо пам'ятаю, має бути, тільки щось знайти не можу. <laughs> Так, а це у нас Щедрик. Це відправлення мене було Щедрика з нерозрізаного аркуша на конверті першого дня. Це у нас такий був презентаційний аркуш. Також в мене з підписом художника на пам'ять сержанту Колошину. Тираж був двісті двадцять п'ять примірників. До речі, це було це київське погашення. А на даному, на даному конверті це з Вінниця. Також бачите, на, розріз, на, на, на фрагменті нерозрізаного аркуша Щедрика зроблено. І також ще один лист на оригінальному конверті першого дня, також з нерозрізаного аркуша фрагмент, верхній кут правий і сам аркуш. І переможного Нового року. Остання марка дві тисячі двадцять другого року. Також Рівному проходили погашення. Ще мені мали конвертики передати з підписами в колекцію. Ну, хтось забувся, але думаю, що він дивиться <laughs> і нагадає собі. От бачите, такий штемпель виходив. Цікавий. От така в мене вийшла колекція дві тисячі двадцять другого року. Правда, тут ще не все. Дещо ще в мене є, тільки кажу. Щось, якщо цілий рік не заглядаєш, потім тяжко то все понаходити це все.
Починаю складати і розумію, що ще десь було, ще десь було, і більше всього передивляюся, чим, наприклад, поскладаєш. І дуже багато часу займає, якщо чесно. Часу немає багато. Так що, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ще запланував я зробити огляд дев'яносто другого року, якщо, якщо чесно, встигну це зробити за короткий проміжок часу, який буду знаходитися вдома. Так що, кому сподобалось, ставте лайки. Можете писати на електронну адресу, декому там дещо цікаво і як зі мною зв'язатися, пишуть. Я закріплю свою електронну адресу, так що кому що цікаво, можете писати туди, якщо не хочете, щоб писати, наприклад, на Ютубі. Тому що Ютуб деякі коментарі удаляє, якщо чесно. Пізніше починає з людиною переписуватися, дивишся, що коментарів вже й немає. Тим більше, якщо починаєш писати якісь числа або ще щось, то зразу її удаляю. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. двадцять четвертого нуль другого буде представлена нова марка. На мій погляд, дуже цікаво, з дуже цікавою назвою. Правда, буде дорожче ще, ніж Воїни світла, воїни добра. На ній буде ще присутній е, додатковий збір. Але, можливо, я буду на погашенні, можливо, дещо покажу цікавого. Так що перемоги нам над російськими фашистами і слава Україні! Всім пока!